Здорово, бродяги! На декілька днів я у відрядженні в Кропивницькому, а це значить, що? Що треба зняти для вас тут щось смачненьке. І воно є в мене вже. Думав я думав, чим би таким незвичним перекусити, і надумав. Заїхав я спробувати справжній корндог. Якщо ви знаєте, що це, йоптель розтудить наліво, як це все виглядає. Oh my God. Це в нас сирний хот-дог. Наполовину сосиска, наполовину моцарелла. Я так розумію. Що, будемо пробувати? Ох, йоптель розтудить вашу мать наліво. Бля, це дуже смачно. Ви подивіться, скільки там сиру. Гляньте. Гляньте, скільки сиру. Аж витікає. Не хочу фокусуватися. Гляньте, гляньте на це. Ідіть його мать колихать. Як же це смачно. І це в нас. Бля, це просто якийсь секс нахер. От скажіть, щоб ви б це не з'їли. Давайте, скажіть. Це корндог васабі. Мать його васабі. Мене цікавить лише один момент. В мене від нього пригорить? Чи ні? Да. Пригорить. О, гірчичка так вдарила. О, а тут повністю іде сосисочка, бачите, вже виглядає. Ого! Це дуже гостро і це дуже смачно. Блін, я це доїм вечором.